У минулому відео ми поговорили про клематиси з групи Атрагени, справжню прикрасу ранньої весни. Сьогодні ж поговоримо про наступну групу – ранньоквітуючі великоквіткові клематиси. Вони починають свою виставу одразу після атрагени, зачаровуючи нас своїм квітуванням у травні-червні. Це друга група обрізки, квітне на пагонах минулого року, тому важливо правильно доглядати за ними восени і навесні. Недарма вчені визначили саме три групи. Вони нам дають чітке розуміння черговості квітування і правильності догляду. Квіти можуть досягати в діаметрі 15-20 см, стаючи головною прикрасою будь-якого саду. Різноманітна палітра включає пастельні тони, насичені сині, пурпурові та навіть двоколірні варіанти. А тепер давайте більш детально розглянемо саме ці клематиси, що квітують в травні-червні. Ви коли-небудь замислювались, яким може бути ідеальний квітковий сад? Уявіть собі живу галерею, де кожен клематис – це окрема картина, що захоплює своєю унікальністю. Розпочнемо з клематису Нелі Мозер, витонченого ніжного рожевого сорту з яскравою малиновою смугою. Він вражає своєю елегантністю і здатністю виглядати чудово навіть у напівтіні. Поруч із ним гордо стоїть президент, який наче справжній лідер саду, демонструє насичений синьо-фіолетовий колір, що неможливо не помітити. Не менш вражає міс Батман, біла королева із контрастними темними тичинками. Вона випромінює чистоту та елегантність, як промінь світла серед буяння фарб. А якщо ви шукаєте щось більш драматичне, то зверніть увагу на мультіблу. Його махрові сині квіти нагадують коштовності, розсипані на зеленому тлі. Для романтичного настрою обирайте Хаглі Гібрид. Ніжний рожевий тон його пелюсток створює відчуття затишку і м'якості. А от Кірі Те Канава – це вже справжній вибух текстур і форм. Його густо махрові квіти нагадують королівське вбрання. Переносимося до пілу, універсала, який дивує своїм двобічним характером. Напівмахрові квіти на початку сезону перетворюються на прості, ближче до осені, додаючи різноманітності. А Асао приносить нотки східної витонченості, поєднуючи яскравий рожевий із жовтуватим центром. Серед цієї колекції особливе місце займає Марія Склодовська-Кюрі. Її білі махрові квіти немов символізують чистоти науки і мистецтва. Поряд із нею сяє Андромеда, ніжний білий із рожевими смугами, що вражає своїм вишуканим виглядом. А для поціновувачів східної краси підійде Акаїші, червоний із тонким відтінком фіолетового, який нагадує про теплі заходи сонця. Коли ми думаємо про свято весни, на думку одразу спадає кайзер. Його махрові пелюстки схожі на маленькі феєрверки, додають саду неймовірної чарівності. Звісно, це не повний перелік клематисів великоквіткових ранньоквітуючих, але це дає вам змогу уявити, як клематиси створюють живу галерею, де кожен сорт розкриває свою історію. Кожна квітка – це шедевр, який ви можете додати до свого саду.
Клематиси з групи великоквіткових ранньоквітуючих поєднують в собі чарівність кольорів і легкість догляду. Пишіть в коментарях, чи вирощуєте ви такі клематиси та які сорти ваші улюблені. Ставте лайк, якщо вам було корисно, і підписуйтеся, щоб не пропустити наступне відео з циклу про черговість квітування. До нових зустрічей! Ваші Kvity Polisia!